Добу. Метою цієї петиції було, цієї заяви було підкреслити, що в суспільстві вже є розуміння того, що політики, вони не є месіями, вони не є над людьми, ми розглядаємо їх як найнятих менеджерів, як найнятих представників, і тому маємо всі права повідомляти їм про свої вимоги, про свої очікування і ставити їм технічне завдання. Власне кажучи, це було технічним завданням громадськості, під якою, під яким в числі цих майже трьох тисяч осіб є підписи таких відомих людей, як Юрій Андрухович, Сашко Положинський, Ірена Карпа, Сергій Жадан, Роман Скрипін, Володимир В'ятрович, Олександр Бойченко, Олександр Ірванець, Андрій Бондар, Юрій Макаров, Тарас Прохасько, Олександр Ройтбурд, Ірина Славінська. Словом, і, і там іще насправді доволі великий список, це тільки ті, хто встигли підписатися першими. І серед наших вимог, я би хотіла озвучити самі вимоги, там в петиції трохи є преамбула, але те все можна побачити в інтернеті. Е, найперші три вимоги до виконання, скажімо, три завдання, які ми висунули, були такими. Звільнення політв'язнів, протиправно утримуваних під вартою після подій на Банковій першого грудня дві тисячі тринадцятого року. Друге. Виведення спецпризначенців з вулиць Києва та інших міст України і повне припинення насильства до мирних демонстрантів. Третє. Домовленості про гарантії незастосування репресій до учасників демонстрації. От на нашу думку, на думку громадськості, це є такі три завдання, з яким е, опозиційні політики мусять впоратися в першу чергу, і до виконання цих трьох завдань ні в які переговорні процеси е, з владою не вступати. <clears throat> Надалі, під час переговорних процесів і, і надалі ми ставимо такі вимоги. Перше, президент має бути позбавлений диктаторських повноважень завдяки відновленню конституційної реформи дві тисячі четвертого року. Адже ну, нам здається важливим е, відкатити оце от неконституційне рішення, яке призвело до е, таких е, результатів. Буде підписано угоду про асоціацію з Є С. Третє, буде прийнято новий закон про вибори. Четверте, буде прийнятий закон про люстрацію, перш за все в судах, правоохоронних та силових структурах. Ну і ми, як виборці, від опозиційних політиків також чекаємо консолідації та чіткого представлення команди з визначеними функціями і представлення чіткого плану реформ хоча б на перший рік діяльності при владі. От, власне, під такою заявою підписалося наразі вже майже три тисячі осіб. Підписи тривають на сайті Petitions двісті сорок сім. Також якусь частину підписів ми забрали наживо на Майдані, але це організаційно складніше, як ви розумієте, і ми робимо це дуже спорадично. Дякую всім за увагу. Так, мене звати Вікторія Наріжна, я фактично є просто рядовим фейсбук-юзером, який потрапив в цю ініціативну групу.
Дуже проста історія. Ну, по-перше, Вікторія Наріжна не зовсім людина з вулиці, вона перекладач, письменник, журналіст, публіцист, добре відомий всім, хто дотичний до літературного процесу. Друге, ми весь час впродовж цих останніх практично двох тижнів буркотіли між собою, висловлюючи незадоволення лідерами опозиції, в тому числі і я собі це дозволяв, і в якийсь момент я зрозумів, що це є проявом безвідповідальності, коли ти можеш буркотіти скільки завгодно і звинувачувати, так мовити, верхи, не докладаючи зусиль до е, якоїсь взаємодії ось цього низового майдану і е, верхівки тих, хто так чи так уособлюють, хто є обличчями, політичними обличчями Майдану, подобається це кому чи ні. Е, відповідно, відновити цей зв'язок фактично не вертикальний, а я б сказав, все ж таки горизонтальний. Це є наша місія. І що більше долучиться до цього процесу, вочевидь, що цей документ ніяк не є фінальним, він є в процесі розробки, але певні базові ціннісні пункти мають бути збережені. Ми даємо таким чином сигнал, що ці люди, які тут присутні, є нашими представниками, перепрошую, з усіма претензіями, які ми будемо до вас висувати. Ось так.
Після перемоги.
І в процесі. В процесі так само.
Шановні друзі, я думаю, що зараз відбувається дуже важливий момент. Насправді, громадська і партійна частини Майдану чергове демонструють свою єдність, а коли така єдність була, вона завжди призводила до успіху. Я думаю, що документ, котрий вчора був розроблений громадськими активістами, є доброю базою для звернення до українців щодо третьої хвилі восьмого грудня на площах усієї країни. Про що йдеться в цьому документі? В ньому йдеться фактично про план перезавантаження країни. Програма «Мінімум». Те, що має зробити влада. Відставка міністра внутрішніх справ, вивід спецназу з вулиць української столиці, звільнення політично арештованих після майданівських подій. Після цього може бути утворений певний діалог між владою і народом. Посередниками цього діалогу вже зголосилися бути європейські лідери в різних форматах, які будуть прийнятні для влади. Ми погоджуємося на будь-які посередницькі групи.
Які глобальні цілі для перезавантаження країни передбачають громадські активісти? І я можу вже, напевно, сказати про те, що і вони повністю підтримуються лідерами парламентської опозиції. Йдеться перш за все про підписання угоди про асоціацію з Є С, бо це введення нових правил в країні. Це повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, бо це відновлює парламентаризм і автоматично призведе до створення нової парламентської більшості. Третє – створення тимчасового, службового, як завгодно ще можна назвати, перехідного уряду, який буде опікуватися підготовкою до дострокових парламентських та президентських виборів, а також утримання економіки в цей фактично переддефолтний час. Четверта позиція – прийняття виборчого кодексу, бо вибори мають відбуватися на новій чесній основі. Вибори не повинен оголосити начальник Беркуту. Його мають оголосити репрезентативні представники Центральної виборчої комісії, сформовані не на основі адміністрації президента. І, зрештою, п'ята, п'ята умова – це закон про люстрацію силовиків та суддів, який край необхідний для очищення країни. Якщо цих п'ять глобальних умов буде досягнуто, то країна фактично буде іншою. Ми отримаємо нове перезавантаження європейської України, власне, за яку і вийшли ці мільйони людей на Майдан. Сьогодні ми бачимо наявність консолідованого плану, який підтримує і громадські лідери, і лідери опозиції. Саме під цей план ми закликаємо восьмого грудня о дванадцятій годині масово вийти киян. Чому це треба зробити? Тому що зараз, буквально зараз, на території Російської Федерації людина, яка є українським президентом, а саме Віктор Янукович, веде переговори про здачу України у Митний Союз. восьмого дванадцятого ми маємо продемонструвати нашу відповідь. Путіну – це незалежна європейська країна. Януковичу, ми готові говорити про умови мирного відходу від влади при збереженні європейських перспектив, підписанні угоди про асоціацію і зміни уряду. Третє. Це меседж всім нам. Люди є головним рушієм цієї революції. Від кожного з вас, тих, хто нас зараз чує, залежить, куди піде Україна далі. Якщо Янукович здає Україну, це силова розв'язка, це неминуче глобальне протистояння і велике кровопролиття. Зупинити це може лише ще одна масова демонстрація народної волі. Неможливо подолати мільйони людей. Ми потребуємо цієї демонстрації, які підтримують не тільки проти Януковича, але й за нову країну. Цей план, котрий зараз пропонують громадські опозиційні лідери.
Ми потребуємо кожного з вас в неділю о дванадцятій годині в центрі української столиці. Загальна мобілізація під план перезавантаження країни. Це меседж цієї прес-конференції. Дякую.
Доброго дня, мене звати Ірена Карпа. Як письменниця, от підказують критики, я мушу пояснити, що для нас є принципова різниця у жанрі вимога і жанр красиві гасла. Власне, тут йдеться про те, що ми ставимо конкретні вимоги до опозиції. Як сказала Вікторія, <clears throat> в даному випадку ми до вас ставимося як до найнятих народом менеджерів, за яких ми голосували, і чекаємо від вас активних дій на нашу користь. Тобто це, пане Юрію, хотілося б змістити акцент зі слова «єдність» в даному випадку нашому, чому ми тут зібралися, до ситуативна співпраця. Тобто, власне, зараз йдеться про це. І до нас, до речі, приєднався Мустафа Наєм, також підписав а, наше, наші вимоги. І все-таки хочеться, а, наші завдання до опозиції п'ятого дванадцятого, петиція так і називається. Ну і на кінець хотілося б коротко всіх привітати з Днем мужності сьогодні, і жінок, і чоловіків. Нам потрібна зараз мужність і рішучість. Дякую.
В першу чергу ми хотіли би вам подякувати за це звернення і за ці вимоги. І тіше одне, що ви вже не звертаєтесь до влади, бо кожен з нас зрозуміє, що від них нічого не доб'єшся. Ми кажемо так кожному з пунктів, який написали кращі представники української культурної і мистецької еліти. І ми шануємо кожне слово, тому що знаємо про те, що ви так само переживаєте, як мільйони українців, і так само хочете, як і ми, щоб Україна змінилась. Майдан дві тисячі тринадцятого року і Майдан дві тисячі четвертого року мають дуже багато відмінностей, але є одна ключова відмінність. З чим ми не просто погоджуємось, а що ми також сповідуємо. Це Майдан не за одного лідера і не за месію. Це Майдан за нову країну і за нову якість України. І саме це ми сповідуємо, і саме з цим ми звертаємось до українців. І завдання політичної еліти виконати те, що вказує їй культурна еліта, мистецька еліта, інтелектуальна еліта і весь український народ. Тому перших три пункти, про які ви назвали, абсолютно сходяться з тим, що ми вчора затвердили як наш план дій, наші завдання на Майдані. Що стосується політичних аспектів, як то зміни до Конституції, як то виборче законодавство, як то інші питання, які дають можливість створити правила в Україні не під одну особу, а під сорок шість мільйонів українців, це не є просто прийнятно, а це є наше завдання, і щоб виконати це завдання, ми повинні підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Там найкращий план, там все розписано, там не треба видумувати ровер. Ровер уже придумали, його треба тільки підписати, користати і їхати ним.
Ми заявили свої політичні вимоги до цієї влади. Ми не просто почули, а сприйняли до виконання те, що вимагає український народ. І ми щиро сподіваємось, що коли ми, коли ми кажемо «ми», це всі, незалежно від того, хто які політичні сили підтримує, хто якою мовою розмовляє, хто які книжки читає, хто яку музику слухає, хто де живе, це ми, український народ. Ще раз дякуємо, ще раз шануємо і сподіваємось на взаємну підтримку.
Доброго дня, товариство. Те, що відбувається зараз, це дуже важливо. Можливо, це якраз і є признак того, що ми вступили вже в етап розбудови зовсім іншої країни. Наша держава вже стала іншою. І в першу чергу це в морально-психологічному плані. Дійсно, раніше була така ситуація, що політики якби жили в своєму середовищі, в своєму болоті варилися, громадські активісти, просто українські патріоти, які десь сидять в соціальних мережах і висловлюють якісь свої думки, творили якісь певні свої мікрогрупи і жили якби в своєму середовищі. Більше того, тим, що це були різні середовища і вони не мали надтісного контакту між собою, активно користалася влада. Тільки-но влада чула, що появляється якесь непорозуміння, з Банкової моментально лунали темники, які якраз і ставили собі на меті розколоти українське суспільство. І таким чином не було отої спільної єдності загалом українського суспільства до боротьби. Все те, що написано у цьому зверненні, звісно, що ми як політичні сили абсолютно сприймаємо. Ми сприймаємо те, що ми є найняті менеджери, ми сприймаємо те, що ці конкретні пункти, які вказані, це і є нашим певним дороговказом, і вони мають трансформуватися в політичні гасла. Більше того, саме ці пункти ми і якраз із першого дня нашої боротьби, от зараз безпосередньо, починаючи з двадцять другого листопада, і декларували. Просто в даному випадку це вже чітко викладено і якби ці непорозуміння, які десь раніше виникали, непорозуміння навіть не в конкретних якби діях, а непорозуміння якби у викладенні отих думок, вони, і це є дуже позитивно, вони є повністю зняті. Для мене особисто найважніше є те, що таким кроком, такою спільною прес-конференцією, такою спільною декларацією розуміння один одного є е, знищення всіх тих підлих брудних планів Банкової, яка, зрозуміло, що працює на те, щоб зберегти свою владу, а для того, щоб зберегти свою владу, потрібно розколоти українське суспільство. Потрібно протиставити, нібито політичні сили це є окремо одне, а от громадські організації є інше. Ви, ви пам'ятаєте, коли і президент, і Азаров, вони аплодували ніби е, просто громадським організаціям, які нічого спільного не мають з політичними силами. Янукович тоді казав, прошу, протести без політичних вимог можуть бути скільки хочеш.
І якраз для нього було важливо, щоб не було тих політичних вимог. Саме це спільне зараз розуміння нашої спільної мети, воно абсолютно сприймається, і я сподіваюся, що в подальшому нам, ми, ми не дамо жодного шансу Банковій розколоти українське суспільство. І нам вдасться все-таки зреалізувати усі ці пункти. Дякую. Ну і, звісно, дванадцята година на Майдані в неділю, це ще раз буде мільйон людей на вулицях Києва, це буде підтвердження наших спільних намірів. Слава Україні!
Ще тільки, мабуть, таке невеличке доповнення від імені, від імені тих людей, які вчора колективно народжували цей текст.
Зараз, мабуть, Юрій Андрухович.
Мали деякі перші реакції, крім цієї позитивної реакції, конструктивної реакції з боку лідерів опозиції. Ми мали теж певні критичні зауваги, які формулювалися головним чином навколо того, що в нашому тексті чомусь відсутнє слово імпічмент стосовно до президента. Тобто, якби не названа ця можливість, це не сформульовано. Так от, аргументація така, що це зроблено, зрозуміла річ, свідомо, це не якась там помилка, недогляд. Мається на увазі те, що на сьогоднішній політичний момент, а він такий політичний, що він і історичний водночас, потрібно ставити і виконувати найреалістичніші завдання, тому що і вони досягаються дуже складною працею. Тому про завдання, які менш реалістичні, які виглядають дуже і дуже проблематично, поки що краще їх от якось відкладати і не розглядати в безпосередньому контексті сьогоднішнього дня. От. Ну, а все інше, дуже дякуємо вам за увагу і сподіваюся до зустрічей. Хто, хто в нас керує?
Я думав, ти вже заспіваєш. Зараз. У нас ми відповідаємо на запитання?
Зараз будуть запитання, намагаються з'ясувати представники конференції.
Да, прошу.
Ось, будь ласка.
Перше, дуже щаслива бачити нашого екс-міністра внутрішніх справ уже, слава Богу. От, і згадують ті наші...
Слава Богу, що екс.
<laughs> Слава Богу, да. Е, да. Згадують ті наші прес-конференції, коли ви нас всіх збирали, журналістів, коли ви депортували банду Гівчика, але і казали: о, я депортував банду Гівчика з Москви, я їх посадив в Донецьку. Добре, в результаті вашої праці, вибачте, але ця банда Гівчика перейшла в парламент. Отже, у мене до вас два питання. Тільки так от без розговорів для бідних родичів.
Те, що ви кажете, що ой, давайте попросимо в них гарантії незастосування репресій. Ну які в них, от ви, екс-міністр, які в них гарантії, в тих, кого ви брали, депортували, сажали, і вони прийшли в парламент. Ну які можуть бути гарантії незастосування репресій? То в мене два питання. Тільки так, от я розумію, але такі питання, відповіді чекаю, так чи ні. Чи здатні ці наші отряди самооборони до супротиву? Чи здатні ці військові, які зараз виступають, до е, оборони тих, хто які здатні до супротиву? І е, це, і чи є розуміння того, що будь-яка революція, відповідно, ну це просто закони фізики, викликає контрреволюцію. Як ви, опозиція, себе бачите в, в ситуації, ну, коли ви є революція, але проти вас є контрреволюція? От, тут ніякі гарантії, просто от як ви себе почуваєте? Оце такі три питання.
Дякую. Я думаю, що я можу, я можу вийти до ваших послуг на окрему прес-конференцію, розповісти про все, що я говорив сам з собою часів ем ве ес і без них. Зараз наша тема є проста і зрозуміла. Країна інша, ніж була до першого грудня. Янукович має з цим змиритися, він має це визнати. Зараз Янукович знаходиться на території Російської Федерації. Це означає небезпеку для європейської України. Це означає загальну мобілізацію. Але для того, щоб люди мобілізовано боролися, їм потрібен план. І цей план запропонувала інтелектуальна еліта нації. Опозиційні лідери підтримали цей план. Саме з цим меседжем ми зараз кличемо людей вийти на площі. Всі решта питань, чи це реально, чи нереально, відповідь одна. Не можна зупинити мільйони людей, які мають віру, план і лідерів. Саме це має відбутися ще раз в третій хвилі цих маніфестацій восьмого, дванадцятого на те, в українській столиці та в інших містах. Чи є реальним прийняття цих е, передумов і умов? Так. Так. Бо ми живемо в країні, яка вже не залізе назад, пасту не можна загнати в тюбик. Людей вже не можна загнати назад у ярмо, вони мовчати вже більш не будуть. І парламент це відчуває. Дозволю собі сказати, що це відчувають і депутати партії регіонів, і спецназ, і навіть е, сьогоднішнє керівництво країною. Але сьогодні запропонований план трансформації. Йдеться про мирну поступову еволюційну революцію, як би це не парадоксально звучало. Ми запропонували план трансформації країни, де будуть нові правила. Всі решта сумнівів прошу відкинути, але особисто я готовий відповісти вам на будь-які запитання.
Зараз є конкретний план і кожен з запропонованих пунктів є реальним. Панове, з вашого дозволу, ми планували просто заяву до преси, всі інші питання в плановому порядку під час, мені так підказує прес-служба, під час інших виходів до преси. Дуже дякую всім.
А можна до авторів запитання буквально одне? Дякую Юркові Андруховичу, який пояснив про відсутність слова імпічмент. П'ятий канал, Ірина Герасимова. Але хотілося б знати, після виконання цих завдань, от де ви бачите місце Януковича? Дякую.
Там, де його побачить український народ, в плані написано дострокові... О, я перепрошую, я не почув. Дострокові парламентські президентські вибори. От там і місце, де укаже йому народ.
Юрій Віталійович, і, якби автори сказали.
Від авторів, відповідь від авторів, насправді. Да? На нинішньому етапі, якщо чесно, нам уже щиро байдуже, де буде місце Януковича. Нам цікаво, де буде місце України в світі і де буде місце нас, як людей, в цьому світі. Тому що постійно вимагати голову однієї людини – це практично те саме, що хотіти месії, тільки зі знаком мінус. Треба думати про структурні зміни, а не про розправу над одним, над одним негідником. Поза всяким сумнівом негідником, але структурні зміни зараз важливіше, ну, на нашу думку, принаймні.
Товариство, я, якщо дозволите, ми дуже, ми дуже цінуємо і поважаємо всі ці думки, які висловлені. Я це Я зразу хочу сказати, що щоб не сталося якогось непорозуміння.
Oleh Tyahnybok.
Це не значить, висловлене паном Андруховичем і іншими активістами, це не значить, що ми, політичні сили, відмовляємося від повного перезавантаження влади і від вимоги дострокових виборів і президента, і парламенту. Це є, тобто це зрозуміло, що це залишається. Бо щоб не зараз не, не, не кинули меседж, що ми вже проти імпічменту. Йдеться про то, йдеться трошки за інше, про що говорив е, пан Андрухович, що в даному листі є наміри виставляти лише, скажімо так, е, першочергові, е, першочергові плани реалістичні. Хоча, наприклад, закон про люстрацію, який, наприклад, ми завжди лоббували, він, він не може бути прийнятий цим парламентом. Це зрозуміло, що потрібен інший парламент. Так само, а інший парламент може бути тільки після виборів відповідних. Тобто, щоб, щоб не було ніяких непорозумінь щодо е, Януковича і його майбутнього в Україні. Дякую.
I have a question here.
Я, я
I am, uh, excuse me, I have a question here.
Колеги, ще одне буквально оголошення. Сьогодні нам стало відомо, що може початися тиск на журналістів телеканалів. Секретар ер ен бе о Андрій Клюєв збирав головних редакторів телеканалів, і там йшлося про, про те, аби, власне кажучи, не висвітлювати події на Євромайдані, принаймні так масово, як це було досі. Ми знаємо, що телеканали зараз дуже об'єктивно і потужно займаються висвітленням. Напевно, найгірше висвітлення робить державний телеканал, перший національний телеканал. Там є найбільше порушень стандартів.
І сьогодні від імені Євромайдану ми звертаємося, власне, до журналістів пам'ятати про принципи професії для того, аби надалі розповідати про те, що відбувається на Євромайдані, і головне – займатися розслідуваннями провокацій, які мають місце тут. Ми це звернення до журналістів оприлюднимо, і воно буде, відповідно, на сайтах та офіційних сторінках. Дякую. Вікторія Сюмар мене звуть.